Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілий, це команда Deep State, і сьогодні ми поговоримо про події на фронті. Їх останнім часом назбиралося дуже багато, пройдемося по найгарячіших точках бойових дій, але принагідно перед переглядом цього відео закликаю вас підписатися на наш канал, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях, а також діліться цим відео зі своїми друзями, близькими та знайомими. Поїхали! На півночі нашої країни продовжуються удари з боку московитів по Харківщині, Сумщині, Чернігівщині. Останнім часом дуже багато ударів припадає на сам Харків, де ворог б'є по цивільній інфраструктурі. Також продовжується діяльність диверсійно-розвідувальних груп, які намагаються дестабілізувати ситуацію в прикордонних районах. Якщо ж рухатися безпосередньо до лінії фронту, говорити про район Куп'янська, то активних дій з боку ворога там не прослідковується. Є випадки спроб невеликих груп росіян просуватися до позицій наших бійців, зокрема в лісі з району Лиману Першого до Синьківки. Намагаються вони цей населений пункт взяти вже дуже давно і у них нічого не виходить. Але в скорому часі там може початися більш гарячіша динаміка, адже ворог зараз перекидає в район Куп'янська нові сили, концентрує їх для можливих майбутніх атак. Також противник обстрілює позиції українських військових в тому районі. І варто перейти одразу до району Лиману, безпосередньо до відтинку Терни, Ямполівка, Серебрянське лісництво. Останнім часом ворог зменшив активність атак в цій місцевості. За довгий час безпосередніх штурмів потенціал противника вичерпався, адже росіяни втратили неймовірну кількість своєї техніки і піхоти в цьому районі. Вони здійснювали дуже багато штурмів і цілими колонами техніки, але сили оборони стабілізували ситуацію і не дали ворогу просунутися до населених пунктів. Правда, московити зрівняли з землею ці села. До прикладу, Тернів фізично вже не залишилося, тому що ворог активними обстрілами просто знищив ціле село, і це типова тактика московитів – знищувати, вбивати і руйнувати. В Серебрянському лісництві так само тривають активні бойові дії, безпосередньо здійснюються активні обстріли, і також ворог силами груп піхоти намагається пробиватися через позиції наших бійців. У них це не виходить, сили оборони тримаються, і ми бачимо, що за останній час змін по лінії бойового зіткнення в цьому районі немає.
Часів Яр. Тут останнім часом сталося дуже багато подій. Росіяни мали просування в Іванівському, Богданівці, а також на схід від Часового Яру, підійшовши до околиць. Якщо ввести в пошуку Часів Яр, можна подивитися на його околиці і куди підібрався ворог. Окремо по Богданівці. Досить довго сили оборони там стримували ворога. Але на сьогоднішній день всі можуть побачити Богданівку в червоній зоні. Як публічні кадри, так і безпосередні учасники бойових дій в тому районі свідчать про захоплення села ворогом. Ще 8 квітня на каналі ОСУВ Хортиця було опубліковано кадри, де здійснювалося ураження позицій у 800 метрів від лісу, який лежить між селом та Часовим Яром. Пізніше з'явилися кадри відходу бійців Сил оборони південніше від цих позицій. І потім був удар по нашій БМП, яка взагалі була підбита на повороті на Калинівку. Поступово просуваючись, ворог зайняв населений пункт Богданівка. Також противник намагається пробиватися піхотою в ліс на північ від району приватної забудови Часового Яру. Росіяни мають задачу насичувати цей ліс піхотою, закріплятися для подальшого просування. Також дуже часто можна побачити удари по лісу з боку сил оборони, скидами і артилерією. Якщо подивитися на подальші зміни на мапі, то можна побачити просування в тому районі. Також окремо варто зазначити про населений пункт Іванівське. Там московити дуже спекулюють інформацією, зазначаючи, нібито вони окупували цей населений пункт повністю, але це не відповідає дійсності. Сили оборони тримають свої позиції в селі, його окуповано не повністю, а противник несе там значні втрати. Хоча перебування в селі є складним, зокрема логістика, на яку полює ворог, і якщо подивитися, як проходить дорога до Іванівського і просування ворога, де він може пробувати закріплятися і рухатися, то це ставить під загрозу перебування там наших бійців. І, як можна помітити, є просування росіян між Іванівським та Часовим Яром. Якщо відмотати календар, можна побачити, як рухається і як відбуваються зміни на мапі. Зокрема, ворог намагається просуватися до каналу Сіверський Донець-Донбас, який є основною складовою у стриманні ворога на підступах і в цілому заходу до міста.
Там вони намагаються теж ховатися, концентрувати сили для подальшого просування в місто, зокрема до мікрорайону Новий в Часовому Ярі. Якщо подивитися по мапі висот, можна побачити, як просувається ворог в низині між висотами. Там, звичайно, можна було б наносити вогневе ураження по ворогу, але це не відбувається, і вони навіть в кількості одного піхотинця, декількох пробиваються до каналу, але там сили оборони вже наносять вогневе ураження за допомогою артилерії або дронів. В цілому ситуація на Часовому Ярі залишається дуже складною, і окрім великої концентрації сил ворога, постійних штурмів, а противник стягує додаткові сили, і підрозділи десантно-штурмових військ в основному беруть участь у штурмі міста, у боях за це місто з боку ворога. Також там дуже активно працює авіація, як і авіація, яка скидає тяжкі авіаційні бомби на місто, фаби, каби, рівняючи з землею його. Так само здійснює нальоти силами Су-25, які є підтримкою для наземних атак з боку ворога. І ці удари вони збільшуються. Ми, зокрема, можемо побачити в майбутньому повторення Авдіївки, де вони не будуть шкодувати ні свої сили, ні авіацію, яка буде рівняти все з землею. Вони побачили ефективність цієї тактики, ефективність застосування фабів і кабів. Тому ситуація залишається дуже складною, ворог має просування і сподіваємося, що наші бійці стримують тиск ворога. Авдіївка залишається одним з найгарячіших районів фронту. За останній час було дуже багато змін в цьому районі, зокрема безпосередньо між Уманським та Первомайським, де була досить довго сіра зона, яка зрештою стала червоною. Тут ворог силами техніки, цілими колонами, також піхотою намагається рухатися в сторону Уманського, але наші бійці стримують цей натиск і наносять досить значні ураження по ворогу. Також в районі Бердичів, де противник намагається способом тиску з допомогою піхоти, залітанням декількох одиниць техніки окупувати повністю село. Якщо подивитися по околицях населеного пункту, то можемо бачити, що зайняли вони половину села, впершись в водну перешкоду. І якщо дивитися, з часом, прийшовши до природньої перешкоди вздовж відтинку Бердичі, Семенівка, Орлівка й Уманське, ворог змістив напрямок ударів, здійснюючи атаки в напрямку Новокалинового, Новобахмутівки та Очеретиного. Вчора зранку московити полізли на Очеретине вздовж залізниці, її можна побачити на більш детальному відображенні мапи. Ось тут вони почали свій рух і добралися до підстанції, намагалися рухатися вздовж вокзалу, до вокзалу, але за попередньою інформацією їх зупинили. Вже на вечір їх почали вибивати і вони відійшли. Але сьогодні зранку вони знову полізли на підстанцію, зайняли її, але вдала робота FPV-дронів з боку наших сил, а також касетних боєприпасів, ця робота принесла до 30 чоловік вбитих росіян. Наразі бої тривають, інформація уточнюється, вона невідома. Але противник дуже активно почав рухатися в цьому напрямку. По зміні на мапі можна подивитися. Спочатку були зміни в районі Новокалинового, там ворог почав просуватися по посадці. Потім відбулися зміни в районі Бердичів в сторону Новобахмутівки, в сторону Очеретиного. Там можна було побачити, зокрема, і кадри від наших бійців, де було нанесено ураження і по техніці, і по піхоті ворога. І на сьогоднішній день ситуація складається такою, яка вона відображена на мапі. Зокрема, проблеми в цьому районі почалися через бригаду, яка здійснює там оборону. Вона зайняла позиції попередньої бригади, яка досить довго тримала цей район, але, на жаль, не справляються вони, є певні труднощі, ворог застосовує як і удари артилерії, дронів, так і постійний тиск за допомогою піхоти, за допомогою техніки. Відповідно, ми бачимо їх просування. Ситуація в цілому в Авдіївці залишається складною, ворог здійснює тиск, у нього сконцентрована величезна кількість особового складу, техніки, і ми це можемо бачити по підрозділах, які відображаються в якості свиней. І цей тиск продовжується, сили оборони здійснюють відбиття цих ударів і, сподіваємося, стримують його, не даючи ворогу просунутись далі. Окремо зупинимося в районі Мар'їнки, де противник змістив свою увагу на Красногорівку, окрім постійних штурмів в районі населених пунктів Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка, а також по лінії траси Вугледар, Водяне, Костянтинівка. Намагаються вони прориватися на південних околицях міста Красногорівка, застосовуючи велику кількість техніки, піхоти, яка спішується в районі населеного пункту, і намагаються закріплятися. Сили оборони, в свою чергу, наносять постійне вогневе враження, але, на жаль, росіян це не зупиняє. З останніх атак ворог дійшов до околиць сірої зони, намагався там закріпитися, дійшла туди і техніка, до речі, дуже цікава техніка. Одного разу ми бачили, як заходив танк з ребом, обвішаний листами броні. Він був потім знищений вогневим ураженням вже на місці постійного перебування. Але ось на днях ворог здійснив атаку ще одним танком. Там вже ціла халабуда, цілий будинок, який їхав в сторону позицій українських бійців, і він теж, на жаль, зміг прорватися, хоч по ньому було нанесено вогневе ураження касетними боєприпасами. Його це не зупинило. Ворог продовжує насичувати район приватного сектору. Туди постійно проривається піхота з технікою, піхота спішується, розбридається по будинках, по позиціях, по інших норах. І так вони концентруються, концентруються для подальшого просування. Відповідно, туди стягнуто дуже багато нових сил і продовжують стягуватися нові підрозділи. Працює активно артилерія в цьому районі в цілому, в районі Мар'їнки. Тому ситуація залишається дуже складною. Увага сконцентрована на Красногорівці. І так як ворог бачить свої просування, бачить свої успіхи, намагається насичувати силою цей район і продовжувати розвивати свій успіх. Роботине. На сьогоднішній день ситуація в цьому районі залишається дуже складною. Ворог сконцентрував велику кількість своїх сил і намагається реалізувати свою поставлену задачу по зрізанню роботинського виступу. Задача хоч і політична та інформаційна, але ворог налаштований серйозно. Тому він застосовує тактику, одну з основних своїх тактик – це залетіти банзай-атаками в село. І ми бачили кадри, які публікували наші бійці, коли одна техніка з десантом проїхала до центру села. Наші військові, звичайно, зустріли цю техніку FPV-дронами, скидами, тобто нанесли вогневе ураження, але такі спроби вони постійно повторюються. Ми бачимо, що сіра зона пролягає по половині адміністративно-територіальної межі села. Також ми бачили дуже плачевні і сумні кадри від бійців 65-ї бригади, які показали руїни села, те, що від нього залишилося, і, по суті, його фізично вже не існує. Це показує, наскільки насичені там бої, наскільки насичено і активно працює ворожа артилерія. Попри це, бійці Сил оборони тримають позиції, вони намагаються стримати тиск, хоча дуже варто звернути увагу на ситуацію в цьому районі, тому що дискомунікація між підрозділами, вона ще в майбутньому може зіграти свою роль дуже з важкими наслідками, тому слід звернути увагу на цю проблему. Підемо до Кринок, там ситуація залишається без змін, ворог намагається витіснити наших бійців з плацдарму, але в надскладних умовах наші військовослужбовці в районі Кринок тримаються, наносять вогневе ураження ворогу, хоча по лінії бойового зіткнення ми бачимо, що змін не відбувається. А ми дякуємо вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться своїми думками в коментарях, а також поширюйте це відео, щоб більше людей дізналося про ситуацію на фронті. Також не забуваємо допомагати нашим бійцям на передовій. Долучитися до допомоги ви можете через наш благодійний фонд DeepStateUA. Разом до перемоги! Слава Україні!